Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд актуальної на даний момент теми. От попросили мене спаяти такі безперебійники для роутерів, щоб мати постійний інтернет. От дві штуки я спаяв. Сюди підключається любий літій-іонний акумулятор. На даній платі є мікросхема зарядки, а також B M S. Стоїть діод Шоттки і D C D C підвищуючий інвертор. Все запаяно лаконічно і максимально просто. Працює дуже простим чином. Зарядка стоїть постійно в мережі в двісті двадцять. Паралельно, ну тут є п'ять вольт, паралельно цим п'яти вольтам ви ставите собі напругу, яка треба для роутера, і він живиться, по суті, дана плата зарядки підключена також паралельно даному інвертору. Тобто інвертор працює від двісті двадцять і зарядка працює від двісті двадцять. В момент, коли пропадає світло, напруга з акумулятора через діод Шоттки минає плату зарядки і йде на даний D C D C перетворювач. В китайці є вже дві ці плати скомпоновані в одну, але єдине, там немає B M S-ки. B M S-ка потрібна для того, щоб відключити акумулятор після розряду до нуля, щоб не розряджати акумулятор нижче, щоб він не вийшов з ладу. По напрузі закінчення заряду контролює саме мікросхема сорок п'ятдесят шість, тому тут не страшно. А от саме розряд, щоб не розрядити менше меншого, контролює B M S-ка. Також тут два цих контакта, батарея мінус і аут мінус, ні в якому разі не має бути запаралелено, оскільки ми виключимо B M S-ку з роботи. Ну що ж, от такий максимально простий варіант. Собівартість даної штуки менше долара, ну десь в районі тридцяти гривень це все коштує разом. Тому цілком нормальна річ. Для пристроїв, які не потребують високої напруги, там шість, дев'ять, дванадцять вольт, можна взагалі виключити даний інвертор і залишити тільки плату зарядки з одним діодом. Наприклад, я таку схему ось так, ось так поставив в радіо. Радіо постійно включене в розетку, і незалежно є світло чи нема світла, радіо завжди працює. Завжди. Максимально просто, надійно і кондово. Всім пока.